Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко. Тут раніше царські вулиці були, хатки стояли, царський період. Ну, і що я тут знаходив? Монетки Речі Посполитої знаходив, соліди. Ну і аж з радянських монет 80-х. Такі от. Друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до сьогоднішнього. А ви не забувайте підписатись на канал да поставити лайк. Така от, друзі, місцинка на сьогодні. Це туманчик стоїть, воно видно. І як завжди, приїжджаєш на перспективне місце, а тут ось все. Все хожене, перехожене. По горбочку тут цар стояла. Ось раз горбочок царська хата, і воно другий горбочок, друга царська хата. Там в кущах теж царська хата стояла. Так що місце таке цікаве. Ну що, друзі, я буду приступати до сьогоднішнього копу. Все попадатись буду вам по ходу показувати. А у мене, друзі, перша знахідочка. Ямочку ось цю копав, вона так і показалась. Знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Монетка, походу. Більш за все, що пізня радянська. Бо сигнальчик слабенький був. Така ось знахідочка залипша. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, хрестик. Старинний, старовинний. Ну, сильно залипший. Такий от хрестик. Сильно залипший. Ща, друзі, я його попитаюсь протерти, якщо щось буде видно, то покажу. А так в кінці відео на обзорі. Такий от хрестичок. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка. Зараз будемо дивитися, що воно за штучка. Така ось вона. Чи з конської упряжі, чи пуговичка якась була колись. Сильно залипша. Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монеточка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка.
Тут сильно залипше. Копієчка, походу, рання радянська. Чи це пізня радянська монетка. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Монеточка. Копієчка. Советик пізній. Така ось, друзі, знахідка. Одна копієчка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ще одна копієчка. Така ось монетка. Сильно залипша. Копієчка. Да, ось герб трішечки видніється. Копієчка пізня радянська. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, царська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 2 копієчки Єкатеринки Єлизаветки. Єлизавети, 58 рік. Двушечка. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така от, друзі, монетка. 2 копієчки, 1758 рік. Єлизавета II. Ну а тут всадничок на коні змія вбиває. І знизу надпис 2 копієчки. Щоб було зверху, монетка б дорого б стояла. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Викинув земельку і показався такий от кругляшок. Це теж, походу, копієчка. Пізня радянська монетка. Ну, сильно залипша.
Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Така цікава. Це или, друзі, сережечка, или кулончик чи медальйончик якийсь царський. Така ось знахідочка. Тут нічого немає з цієї сторони. Ну, а тут таке. Така от знахідочка. З цинка чи з свинця зроблений. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Показалася така от монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. 2 копієчки, походу, рання радянська монетка. Так, 2 копієчки. 1951 рік. Так, 51-го року. 2 копієчки. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідочка. Радянський гудзик з зірочкою. Така от знахідочка. Посередині зірочка. Такий от гудзик. Ну, а тут желізо. Вставка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, <laughs> залишається буквально ось трішечки пройти. Ну скільки тут, метра 3, може 3,5 ось. Ось мій слід. Ну і до кінця. Ось це поле. <laughs> Із такої от ямочки така от находочка випадає. Це, походу, царська монетка ще одна. Зараз будемо дивитися, що за монетка. Незрозуміло, що і за монетка. А, деньга. Деньга більш за все, друзі. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. З цієї сторони сильно в зелені все чистити потрібно. Ця сторона. Контури які-то проглядаються.
Ну а з цієї сторони сохранчик кращий гораздо. Деньга, 1749 рік. Така от, друзі, монетка випала. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Так ось по шмурдячку всякому різноманітному. Желізки всякі, проволока алюмінієва, там мідні всякі обломиші, оплавиші. Такий от шмурдячок сьогодні попався. Ну і тепер до цікавих знахідок, які попадалися сьогодні на копі. Мені така от кераміка попалася. Цікава, розписна. Потім ще що мені попадалося сьогодні. Пуговичка з зірочкою, рання радянська, накладочка чи канінка. Такий от кулончик чи медальйончик царський. Скільки? Трьошечка, походу, пізні, радянська монета. І чотири одинички. Теж пізні радянські. Це рання радянська. 2 копієчки 51-го року. Потім ще що мені попадався, такий от залипший хрестик. 2 копієчки. 1758 рік. Така от монетка. Ну і деньга, 1749 рік. Такі от сьогодні знахідки були, друзі, у мене. Копав я на битому місці, спочатку відео показував, яке місце було вибите тут. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі на копі, ну і пока.